Місто має намір виділити земельні ділянки сім'ям загиблих киян-учасників АТО, а також пораненим бійцям. Найближчим часом сформують спеціальну комісію, яка на сесії Київради має вирішити, кому в першу чергу надавати землю та яким буде алгоритм її відведення. Тему продовжить Олександра Роздорожна.
Землю за мужність – так столиця віддячує бійцям із зони АТО та сім'ям тих, хто віддав життя за мирне небо. Три ділянки у селищі Биківня площею близько одинадцяти гектарів оглядає столичний мер.
В першу чергу надання територій е, земельних ділянок буде е, проходити сі- е, сім'ям загиблих. Е, Таких на сьогоднішній день у Києві, по даним, які ми отримали від воєнкому, від комісаріату військового, тридцять вісім е, людей. Також е, потім черговість тяжко пораненими і пораненими.
Кожна родина зможе отримати від чотирьох до десяти соток. А от в якому порядку та за яким алгоритмом надаватимуть землю, вирішуватиме спеціальна комісія з депутатів Київради, представників К М Д А, міністерств, волонтерів та учасників АТО.
Ми можемо подавати конкретних людей, яким необхідно, в першу чергу, наприклад, те, що я казав, сім'ї загиблих і так далі. Я бачу в цьому те, що ми будемо знову ж таки оцінювати земельні ділянки, тобто, щоб це був, грубо кажучи, реальна ділянка там придатна до будівництва, не смітник якийсь.
Уся ділянка після вирубки лісу буде придатна для будівництва. До неї прокладені дорога та комунікації, поруч розвинута інфраструктура. Тож місто вже пропонує свої варіанти забудови.
Можливо, їм запропонувати варіант спільними зусиллями побудувати тут, скажімо, котеджне містечко там до чотирьох поверхів і таким чином забезпечити житло. Тоді треба шукати інвесторів, які готові будуть погодитись на це, зробити тут кооператив, в якому, звісно, тільки, тільки члени АТО.
А от бійці розповідають, у зоні АТО воює близько шести тисяч киян. Землі ж на всіх не вистачить, але й не кожен захоче брати саме ділянки.
Виділяють комусь із учасників АТО земельну ділянку, а він нічого не може, не може на неї зробити. Да? Це величезна кількість грошей треба, щоб побудувати, ще щось. А є як варіант, що буде якась, можлива, компенсація, да? За цю земельну ділянку віддають людині гроші або сім'ї, якщо це загиблий, віддають гроші, і відповідно ця земельна ділянка переходить там по черзі.
І цей варіант комісія розгляне вже найближчим часом. Втім, що саме буде на запропонованій території, вирішуватимуть її майбутні власники. Поки виділення цих земельних ділянок сім'ям загиблих бійців АТО, а також пораненим учасникам лише пропозиція. Втім, вирішуватиме це питання на найближчій сесії Київради тринадцятого листопада. Олександра Роздорожна, Юрій Росохай, телеканал «Київ».